Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я буду робити аджику сиру з хріном. Її ще називають хріновуха, або, ну, як хто називає. І для цього нам потрібно солодкий перець, помідори, пекучий перець, також часник і хрін. Я залила поки водою, щоб не потемніло. Також потрібно цукор, сіль, оцет і олія. Кількість всіх інгредієнтів, як завжди, я залишу під відео. Я роблю половинку порції, тому в мене ось так небагато помідорів і перцю. І все це я зараз почищу перець від серединки, помідори, і все це я перекручу через м'ясорубку. Звичайно, цей процес я залишу за кадром. І так, я все це перекрутила, ось нашу таку чудову масу. На одну порцію йде 2 кг помідор, кілограм солодкого перцю, 400 г хріну, 3 штучки або 2 гіркого перцю, це вже за вподобанням, як ми любимо більш гірке чи більш ніжне. Півтори стакани цукру, півтори стакани оцту, 200 г чеснока, столова ложка солі, пів стакана олії. Але так як я роблю на пів порції, то, звичайно, я всього покладу е, на половинку менше. Ще що хочу сказати, а поки що додаю сіль і цукор. Хочу сказати, ця аджика зберігається в холодильнику досить довго, але я навіть пробувала її заморозити в судочку і потім на свята, на новогодні, або навіть і на весняні свята виймаю з морозилочки. Вона в мене розмерзається, свій колір, смак і якості вона не втрачається, аджика, і дуже смачна. Тому ми можемо готувати побільше, щоб зберігати в морозилці. Ось так я все розмішую і десь на годинку залишаю, щоб сіль цукор розтаяла і всі смаки об'єдналися. І ось моя аджика постояла годинку, розтаяв цукор, сіль розтаяла, смаки всі об'єднались. Ну, у мене доволі остренька вийшла. Це попав помідор, чорний принц. І в нього оце чорна шкарлупочка. Зараз я це заберу. Все, буде красиво. І далі я відправляю, розливаю по баночкам. Тут в сирому вигляді зберігаються всі вітаміни.
І ось наша аджика готова до зберігання. Закриваю, зберігаю в холодильнику, смакуємо цілу зиму на свята і на будень. Тож всім приємного смаку. Як бачите, готувати це зовсім не складно, корисно, поживно і смачно. Всім пока, до нових зустрічей!